Привіт! Сьогодні буде розповідь про знахідку, яка дочекалась свого часу. Якось відпочиваючи на дачі 8 років тому, я ознайомлювався з металошукачем і на узбіччі лісової дороги зловив гарний сигнал. На глибині 20 см лежали дві величезні підкови. Це був хороший знак, і вони відправилися в мій рюкзак. Згадавши про цю знахідку, настав час її дослідити. Раніше я таких підков не бачив, тому найлегший шлях – це визначити через інтернет. Одразу було зрозуміло, що вони для тягових коней, можливо, навіть першерона. На форумах знайшов кілька фото. Ось по цьому кресленню легко порівняти мої підкови. Виходить, вони вироблені в Німеччині в 1941 році, про що свідчить відтиск. Дивно, але в мене попались задня і передня. Клеймо H свідчить, що це задня, а цифра 8 – це розмір для ваговозу, бо номери 6-7 для звичайних коней. У німецьких військах використовувалось приблизно 11 номерів підков для верхових коней, а для артилерійських 8 номерів. Підкови мали від 10 до 22 цвяхових отворів. У кінцях 5 верхових підков може бути по одному отвору для гвинтових шипів, а в упряжних ще по два, таких же в зачіпній частині підкови. У бойових умовах підкови змінювались кожні 4-6 тижнів. Зазвичай ресурс німецької підкови становив до 600 кілометрів. Є відомості, що німці за період Другої світової війни використовували в армії понад 3 мільйони коней. Вони становили 90% тягової сили. Такі дослідження я провів. Підписуйтесь, ставте лайки, це дуже мотивує. До побачення.